Привіт! Сьогодні ми справлятимемось з труднощами. У вас закінчилася або порвалась нитка? От ми її і з'єднаємо. Беремо нитку. Вона скручена з декількох тоненьких ниточок. Ми її роз'єднуємо і одну частину, половину ниточки, ми відрізаємо. Відрізали. Потім беремо ту нитку, намочу трошки водичкою її, беремо ту, якою ми будемо працювати далі. Так же само роз'єдную її. Приблизно такої ж довжини відрізаються і нитки. І намочую їх у воді, обидві ниточки ці, зложую і скручую. І в'яжемо далі. Далі. Нитка мокра, погано протягується, ну нічого, вона тоді висохнуть і буде все добре. От так ми з'єднали нитку. Незамітно. А ще вона трішки, доки вона мокра, то трішки видно. Висохне, вона розпушиться і буде красиво. Будь ласка, з'єднуйте, щоб не було у вас ніяких аварій. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі! Бувайте здорові!